Безтурботні, беззахисні, зникнути не готові, загублені у темряві, покинуті на розсуд долі, неврятовані, налякані, розгублені і змарновані, розщеплені на атоми, готові кричати від утоми, проте не забуті, не втрачені, як картки в їхньому сімейному фотоальбомі. АЕС України знову під загрозою. Боремося проти терору Росії, аби відвернути нову катастрофу. Розщеплені на атоми. 26 квітня о 22:50.